Є точка зору, що акупунктура дозволяє збалансувати енергетику людини, та, і тоді, відповідно, значно покращуються комунікації і стосунки. Безумовно, сама головна фішка акупунктури в тому, що коли людина балансується в усіх сферах, вона тоді абсолютно по-іншому думає, комунікує, йде в цей світ, сприймає цей світ. Це абсолютно інший рівень усвідомлення. Я згадую, коли я прийшла на перші сеанси класичної китайської акупунктури до Сергія Гриценка, який приїжджав до нас дуже рідко, до нього потрапити на цей сеанс за всі гроші світу було дуже складно. І повертаючись, я, мабуть, пройшла в нього там три чи чотири сеанси, і пройшов, мабуть, десь рік. І я зрозуміла, що я абсолютно по-іншому е- спілкуюсь, думаю, реагую, е- мислення по-іншому працює. Мені набагато легше засвоювати великі обсяги інформації, я постійно вчусь. Але тут є питання. Якщо до цього ви були няшкою, слухняною і так далі, то це балансування, воно вам якраз додасть цього металу, що вас не зможуть уже танцювати так, як було раніше. Оточуючим це не дуже подобається.